Тема 1.5. Вимірювання відрізків, відстань, властивості відстані. Основною властивістю відрізка є його довжина. Довжина – це величина. Для її вимірювання потрібна мірка – відрізок, довжина якого дорівнює одиниці. Відрізки, зображені у зошиті, вимірюють за допомогою лінійки. Одиницями вимірювання таких відрізків можуть бути міліметри, сантиметри, дециметри. У GeoGebra є інструмент, який дозволяє виміряти довжину відрізка, та інструмент, який дозволяє побудувати відрізок заданої довжини. Побудуємо спочатку одиничний відрізок. Для цього вибираємо інструмент «Відрізок заданої довжини». Клацаємо у точці, яка є першим кінцем відрізка, і у відповідному діалоговому вікні вводимо з клавіатури цифру 1. Після натискання кнопки ОК з'явиться одиничний відрізок, який у GeoGebra є еталоном вимірювання довжини. Зауважимо, що якщо при налаштуваннях полотна у вкладці «Сітка» задати відстань 1 по X та по Y, то сітка буде одиничною. Тобто довжина сторони кожної кліточки буде дорівнювати одиниці. Для проведення експериментів бажано мати можливість не лише будувати відрізки заданої довжини, але і змінювати цю довжину. Для цього можна скористатись інструментом повзунок. За допомогою цього інструмента створюють змінні, значення яких можна змінювати у заданому діапазоні. Отож, у діалогове вікно введемо мінімальне і максимальне значення змінної. Оскільки довжина відрізка може бути лише додатною, то введемо числа 1 та 50 у відповідні поля. Після побудови повзунка новостворена змінна набуває значення 1. Проте це значення можна змінювати, перетягуючи повзунок. Встановимо значення змінної А довільним чином і побудуємо відрізок АБ дорівнює А.
Для побудови знову скористаємося інструментом відрізок заданої довжини. Але тепер у поле довжина відповідного діалогового вікна вводимо ім'я змінної, у нашому випадку А. При зміні значення змінної А на екрані відображається відрізок відповідної довжини. Запам'ятайте, яке б не було додатне число, існує відрізок, довжина якого дорівнює даному числу. Тепер побудуємо будь-яку точку С, яка належить даному відрізку. Виберемо інструмент відстань або довжина і виміряємо довжину відрізків АС і СБ. Для цього, як ми щойно продемонстрували, клацнемо по кінцях кожного з відрізків, на екрані відобразяться написи, на яких вказано довжини цих відрізків. Змінюючи положення точки С або довжину відрізка АБ, легко переконатися, що АС плюс СБ дорівнює АБ. Щоб не виконувати додавання відображених чисел, можна доручити це GeoGebra. Для цього в командний рядок вводимо текст АС плюс СБ і натискаємо Enter. Наголошуємо, що літери ми вводимо латинського алфавіту. Відразу на панелі Алгебра з'явиться нове число b, значення якого дорівнює сумі цих відстаней. Якщо ми хочемо, щоб це число відображалося на екрані, достатньо скористатися інструментом «Текст». У вікно «Правка» вводимо текст АС плюс СБ дорівнює. А об'єкт B вибираємо із списку «Об'єкти». Після натискання клавіші Enter на екрані з'явиться текст АС плюс СБ дорівнює. Запам'ятайте, кожен відрізок має довжину більшу від нуля. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які розбиває відрізок будь-яка його точка.
Серед точок, що поділяють відрізок, особливо слід виділити ту, що поділяє відрізок на дві рівні частини. Її ще називають серединою відрізка. У GeoGebra є інструмент середина або центр. Якщо вибрати цей інструмент і класнути по кінцях відрізка, то одержимо точку, що поділяє відрізок навпіл. У нашому випадку точка D.